Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародний олімпійський комітет дозволив російським та білоруським спортсменам змагатися на Олімпіаді 2024 в Парижі в індивідуальних видах змагань за умови відповідності критеріям нейтральності. На турнір від Росії поїдуть тенісисти Даніїл Медведєв, Андрій Рубльов, Карен Хачанов, Роман Сафіулін, Міра Андрієва, Дар'я Касаткіна, Людмила Самсонова та Єкатерина Олександрова. Цікаво, що в деяких видах спорту росіяни та білоруси не візьмуть участі, оскільки самі ж не виявили такого бажання. Наприклад, нещодавно президент Європейської конфедерації фехтування Джорджо Скарсо заявив, що росіяни та білоруси не візьмуть участі у змаганнях на Олімпіаді 2024, адже жоден з представників ворожих країн не з'явився на кваліфікаційний турнір у Люксембурзі. Українська асоціація футболу опублікувала відеоролик, у якому 13 гравців збірної України, чиї міста постраждали внаслідок російської агресії або були тимчасово окуповані країною-терористом, звернулися до світу напередодні старту чемпіонату Європи 2024.
My name is Andriy Lunin. I'm a goalkeeper. I play for Spanish club Real Madrid.
My name is Mykhailo Mudryk. I'm playing for English club Chelsea.
Our hometown is Krasnograd, Kharkiv region.
My name is Alexander Zinchenko. My hometown is Radomyśl, Zhytomyr region, Ukraine.
My native village is Velika Novosilka, completely destroyed by Russia.
I am born in Kiev.
Черкаси. Запоріжжя.
Вінниця.
Житомир.
Саки, Crimea.
Макіївка.
My name is Maxim Talaverov.
My name is Anatoly Trubin. Our native city is Donetsk. Today, Makiivka, Saki and Donetsk are temporarily occupied.
10 медалей на Кубку Європи з рукопашного бою IBF серед юнаків та юніорів, що завершився у польському місті, вибороли вихованці 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради. Золоті нагороди здобули Єлизавета Левчук, Гліб Кашинський і Емілія Куриліна. Срібним і бронзовим призером став Максим Рева. Срібло завоювали Марко Дзюба, Іван Проскура, Катерина Сіденко, бронзова відзнака у Романа Хричова.
Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з олімпійських та неолімпійських видів спорту Дніпропетровської обласної ради стала черговим місцем, де відбувся захід, присвячений Олімпійському дню, який відзначається 23 червня, організатором якого виступило відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. В його рамках відбувся міні-турнір, після чого його учасників та вихованців почергово привітали виконувачка обов'язків начальника управління молоді і спорту обласної державної адміністрації Юлія Скляр, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, директорка обласної школи вищої спортивної майстерності, призерка Олімпійських ігор з веслування академічного, заслужений майстер спорту Діна Міфтахудінова. Саме вона отримала від господаря нинішніх урочистостей, керівника школи дзюдо Дениса Біліченка, смолоскип естафету олімпійського вогню, який наступного тижня гостюватиме у представників академічного веслування.
Мені дуже приємно, що сьогодні наша олімпійська родина в рамках Олімпійського тижня проводить захід «Передай гасло перемоги». Тому сьогодні ми тут. Мені передали цей наш переходний факел. І на наступному тижні, у понеділок, веслувальники, молоді хлопці та дівчата будуть передавати нашому закладу. Це буде або спорт для всіх, або інваспорт. Ну, тому на цьому тижні наш факел буде переходити на всі заклади, спортивні заклади Дніпропетровщини.
А практично на сусідній вулиці на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств фінішував чемпіонат Дніпропетровської області з боксу серед молоді та жінок молоді 2006-2007 років народження, які продемонстрували гарний вишкіл і рівень підготовки з усіх компонентів цього олімпійського виду спорту.
Було дуже приємно спостерігати рост наших спортсменів в технічному плані, в фізичному плані, в вольовому плані. Дуже гарні видовищні бої. Приємно за наших спортсменів. Пишаємося іми. Ще приємна новина, що обласна Дніпропетровська федерація з боксу нагородила спортсменів, а саме учасників чемпіонату України, який пройшов в травні місяці в місті Рівне. Наші спортсмени зайняли багато призових місць, і перше, і друге, і третє. Пишаємось, бо показали свій характер, показали свої навички.
Більш детально про вищезгадані події у випусках новин спорту Дніпро ТВ наступного тижня. Тим часом на базі спорткомплексу Дніпровського центру професійно-технічної освіти у центрі важкої атлетики імені Юрія Зайцева відбувся відкритий чемпіонат Дніпра з цього виду спорту. Студент Дніпровського політехнічного фахового коледжу Богдан Бойко серед інших став одним з низки переможців відкритого чемпіонату Дніпра з важкої атлетики. Говорить, що загалом змагання сподобалися, зрештою задоволений і власним виступом, хоча, звісно, хотів більшого.
Дуже хороші змагання, дуже хороші супротивники. Я дуже радий за результати. Хотілося більше, але зміг зробити 83 ривок та 100 поштовх.
Хотілося б 105, але не зміг вштовхнути.
Якщо Богдан вже тішився завойованою нагородою, то учень Дніпровського центру професійно-технічної освіти, важковаговик Володимир Єрьоменко лише готувався до випробування, яке належало йому пройти у стінах рідного навчального закладу.
Я підготувався до цього і надію, що в мене все буде добре.
У підсумку, у відповідності до відомого прислів'я про те, що вдома і рідні стіни допомагають, Володимир також став переможцем своєї вагової категорії. Разом з ним та Богданом Бойком реноме лідерів і найсильніших у місті знову підтвердили Данило Мірошин і Артем Дяговець серед чоловіків та Вікторія Пастух, Анна Андрейченко і Еліна Романова серед дівчат.
Є результати, спортсмени прогресують, ну це нормально, це звичайний такий процес тренерський. Для того ми і проводимо ці змагання, щоб ми подивилися, що нам далі, куди рухатись. Хотілося б дуже подякувати нашому управлінню спорту, гуманітарної політики за надану атрибутику нагородну, кубки, грамоти, медалі, супер, високої якості. Діти задоволені, дуже дякую.
Ці змагання дають можливість новичкам перше почувствувати поміст і виконати свої якісь перші спроби в цьому виді спорту, визначення, виконати якісь розряди. Та і ну, так довгий час не було змагань. Ну, це дуже добре, що ми змогли в цей раз провести ці змагання і всім показати, що ми ще живемо, так сказати, цим спортом.
Переможці і призери усіх вагових категорій були удостоєні дипломів, медалей та цінних подарунків від організаторів і партнерів чемпіонату. І вже практично наступного дня розпочали підготовку до виступів на турнірах значно вищого рівня, де ми їм усім бажаємо вдалих стартів, нових здобутків і перемог. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.